Мене звати Олексій, мені двадцять три, я фотограф, фотографую їжу, повнію через це.
Мати у нас були минулого або попереднього випуску. Цього випуску їх буде трішки менше.
Я думав взагалі продати фотоапарат, і якраз це було б найбільше гроші в моєму житті. Я віддаю фотки, і молодий мені каже, що в неї якась морда велика на фотографіях.
Гірко, гірко. Тут Льоша такий, я перепрошую, <laughs> подивіться, будь ласка.
Я фоткаю, просто забиваю болт і вхожу в закат. Я фоткаю людину, дівчинку, і вона така: ужасно! Ні, насправді я далі собі дозволяю матюкатись на зйомці, але...
Oh, shit!
Ні, не так, але жорстче навіть, типу.
Склейка. <laughs> Друзі, привіт! Ви сьогодні буквально на кухні маркетингу, і ззаді нас прогружається наш попередній випуск. Можливо, ви його побачите до цього, можливо, після, не знаю, у нас шоу імпровізація. Ми сьогодні з фотографом Льошею, і, як правило, наші гості представляються самі, оскільки в мене короткочасна пам'ять.
Мене звати Олексій, мені двадцять три, я фотограф, фотографую їжу, повнію через це.
Просто людина буквально пропускає через себе все, що вона...
Да, да, да.
В нашому випуску і загалом в нашій програмі ми говоримо з різними представниками креативної сфери для того, щоб вони через наші меседжі транслювали своїм потенційним замовникам або, можливо, для своїх колишніх чи теперішніх замовників про те, що не потрібно бути нехорошим замовником, скажімо так, бо мати у нас були минулого або попереднього випуску, цього випуску їх буде трішки менше. Власне, нам потрібно зараз розібрати з тобою декілька історій, які ти нам не підготував, бо ти не знав. Ми Льошу насправді просто заманили в готельний номер і е, пригрозили, що ми його не випустимо, якщо він не розкаже декілька історій. Отже, в тебе цікава історія про те, як факапив замовник, які є типи замовників, а з нас е, випуск <laughs> з цієї, з цього номеру.
Ну, а дивись, тут справа в тому, що я фотографую не лише там їжу якусь, не лише комерційний, я і репортажний фотограф, тому тут треба розділяти теж моменти замовників.
В чому вони відрізняються?
Да. Чому вони відрізняються? Якщо в комерційній зйомці ти маєш можливість відразу там ес ем емщику показати, що ти робиш, і вона така: окей. Або ні, галімо, я такий, ага, поняв, зараз переставлю світло і що то зроблю красивіше. В репортажній фотографії люди тобі вже після зйомки скажуть, чи ти накосячив, чи ти не накосячив. На початку такій трешової історії, я пам'ятаю, що я думаю, оце, звісно, у мене рік цікавий, типу, двадцять перший рік. Ні, двадцятий. Я думав взагалі продати фотоапарат, і якраз це було б найбільше гроші в моєму житті. Заробіток, але я такий думаю, відчув смак грошей і думаю...
До речі, ми знімаємо на фотік Льоші.
Да. Починаю далі, типу, крутитися в цьому. Я пам'ятаю, я знімав весілля, де в мене був от двадцять чотири сто п'ять об'єктив. Типу, він якби темний, і щоб розмити якийсь фон, типу, мені треба було на сто п'ять міліметрів знімати. І я от пам'ятаю цей момент, коли я віддаю фотки, і молодий мені каже, молода сказала, що в неї якась морда велика на фотографіях, типу, ти міг би якось це зарівняти? І я такий кажу, А як <laughs> я можу зарівняти? В загальному я там вже нічого не можу виправити. І в той...
То може тільки Бог.
І в той момент я поняв, що, по-перше, треба показувати людям, що ти робиш відразу. Типу, от я на зйомках завжди показую.
Там, значить, гірко, гірко. Тут Льоша такий, я перепрошую, <laughs> подивіться, будь ласка. <laughs> Каже, ні, гості назад піднімайтесь, виходьте.
Ні, ну, типу, дивись, якщо е, репортажна фотографія, то в загальному, типу, всім окей, тому що я там мушу знімати на далекофокусні е, об'єктиви, тому що мені треба зловити момент, і треба так, щоб люди не постановочно там виглядали. Типу, це дуже важливо, щоб люди тебе не бачили якось в кадрі, щоб вони себе нормально, комфортно відчували. Якщо вона віджигає там бабка, то треба, щоб бабку засняти так, щоб момент, момент, да.
Не було спишки, вона не поняла, що я знімаю.
Саме цей момент, да. А якщо постановочна фотографія, то тут треба питати людей і показувати картинку відразу, яка виходить. Бажано, звісно, нормально сфоткати, типу. Якщо галімо виходить, чорно-білий фільтр, чікс, <laughs> люди дивляться такі, красиво. Я такий, ну да, я так і хотів в темному ключі, щоб воно <laughs> гарненько виглядало.
Ось чого у мене половина фоток від тебе чорнобілі.
Вони в темному ключі, все там темне, туди-сюди. Ти дивишся по оцінці людині, взагалі дивишся по людині, що їй подобається. Якщо їй зайшов цей формат картинки, то окей. Якщо вона каже, я щось дуже повненьке виглядаю, я кажу, чекайте, беру тридцять п'ятку. Чікс, і вже портрети вже стають покраще.
Вагу.
Ні-ні, не знизу. Звер... Треба зверху знімати. Вот, тоді все красиво, тоді нічого не видно. Вот.
Давай так, щоб не палити якогось конкретного клієнта, ми зробимо типаж клієнта і скажеш, наприклад, не окей, коли клієнт робить оце.
Ні, дивись, в, получається, в комерційній фотографії все окей. Типу, зазвичай я просто, ну, дуже намагаюся бути уважним до всього. І я навіть перед, після того, як віддав зйомку, я ще питаю, колір нормальний, чи все добре, чи, так, чи треба щось поправити, бо я розумію, що я ще, ну, ростю, і в, якщо дивитися на якусь предметну фотографію, не до кінця все бачу. Типу, мені можуть фотографи підказати, що я там втупив. Типу, я бистренько поправив і скинув проект, типу, на сайт, і люди навіть не помітили, що я там щось не то зробив. <laughs> Вот. Якщо дивитися, ну, просто на якісь таких клієнтів, де red flag, то я б не знаю навіть, що сказати.
Ну, наприклад, бере на фотозйомку свою маму, <laughs> яка йому каже, як стати.
Це red flag зразу. Типу, бо тому що я забираю за них все. все. Типу, я йому кажу, ти маєш якісь ідеї, як ти маєш виглядати? Він такий, не маю. Я такий, сюди, Pinterest. <laughs> Ми просто, ну, типу, подивилися фотки, він такий каже, оці, оці, оці. Бачу темний ключ, звісно ж, типу, щоб він виглядав. Я такий, ну добре. Під час зйомки я стараюся перед зйомкою навіть поговорити з ним. І, типу, дізнатися, що він взагалі хоче отримати. Типу, який в нього вайб і так далі. Бо буває таке, що люди, наприклад, типу, не можуть поняти, чого воно не, не подобається собі в кадрі, наприклад. А виявляється, що йому просто класно в кадрі бути серйозним. От йому, от, йому йде ця брутальність, типу. А, а він весь час отак усміхається, а воно якось, ну, типу, несерйозно його люди сприймають. Загалом комунікація, вона важлива, і мені здається, що навіть проблемні якісь клієнти, типу, все рішається на моменті ще розмови, коли вони тебе питають, яка ціна, І ти такий кидаєш стопочку всього, що ти робиш, типу, і, і так чорточка, сума. Якщо вони...
А не просто дві тисячі.
Да, <laughs> якщо, якщо їм підходить, типу, окей. Якщо не підходить, вони кажуть дякую, і я такий...
Ще кажуть, нічого собі.
Да, вони кажуть мені дякую, і я собі пішов.
А в нас просто читають і не відписують.
І все, я пішов собі далі.
Обідно. Не робіть так.
Закат.
Не можна. Не гарно.
Закат.
М-м.
Угу.
Значить, таке питання, можливо, таке суперечливе. Чи повинен фотограф шукати референси, якщо це зйомка, наприклад, якась особиста? Чи це все-таки відповідальність людини, яка приходить на зйомку?
Ну, в загальному по-різному буває. Є дівчатка, які мені зразу тако кидають сто, сто фоток, і ти такий дивишся і думаєш, а що вони хочуть отримати? Вони просто хочуть отримати щастя на фотографіях. Типу, я крута, я класна. Типу. По-різному буває. Я бачу, є люди, в яких є ініціатива, ти бачиш ініціативність, що вони хочуть працювати над фотографіями, а є люди, яким, ну, типу, бринь. <laughs> Реально бринь. Їм, типу, їм однаково, типу, вони, вона сказала, я хочу от, отак. Я їм кажу, треба, щоб було красиво, треба ось такий одяг, треба, щоб така локація була. Тоді, типу, норм. Вони приходять і підготовлені. Що я роблю? Я фоткаю, просто забиваю болт і входжу в закат. І взагалі треба пояснювати всім людям, що крута фотографія, фотографія, до якої готується. Тобто, якщо ти не підготувався до фотографії, то ти отримаєш то, що отримаєш, типу.
Якщо людина собі не подобається в кадрі, наприклад, фото, відео, наприклад, ти можеш...
У мене було таке. Ти прикинь, значить, я фоткаю людину, дівчинку, і вона така, ужасно, все ужасно. Я спотів, третій пот, у мене, думаю, це ж настільки...
Вона не риженька така часом?
Я не знаю, типу, думаю, оце я попав, типу, невже я настільки галімий чувак? І вона, ужасно, все ужасно, все видаляйте. В кінці зйомки її мама, типу, така каже, та ж нормально все вийшло, типу. Вона така, вибачте, це в мене просто були замашки свої. І в кінці вона, типу, відмічає мене на всіх фотках і каже, такі класні фотки, а в мене руки трясуться і думаю, боже, лиш би я тебе більше не зустрів в своєму житті.
Ну, і тоді ти не розумієш, що ти, наприклад, щось робиш не то, чи, наприклад, людина просто собі не подобається.
Дивись, типу, треба дивитися, ти ж працюєш зі світлом. Типу, дуже важливо построїти так світло, щоб людина виглядала нормально. Тобто, якщо ти бачиш, що в людини є замашки, відчуває себе дуже повною. От я теж повний, і що? І нормально мені, типу, я це прийняв, і все, окей. От, а вона відчуває себе дуже повною. І ти розумієш, що тобі не можна робити контрастну якусь картинку, бо тому що щоки будуть казатися ще більшими, і взагалом їй не буде подобатись. Тобто, треба якусь таку майплоску картинку зробити. І ти такий, оп, построїв так світло, зробив пару фотографій, запитав, вам подобається картинка? Вона така, ну, типу, мені щось не подобається, щось це. Я такий, секундочку, міняємо об'єктив, і от тоді питаєш її, так краще? Якщо вона каже краще, тоді проблема, типу, закривається, і ти робиш свою роботу красиво. Типу. Взагалом важливо просто показувати, що в тебе виходить під час зйомки, але теж бажано навчитися фотографувати і не косячити, типу, нормально виставити у всі налаштування, щоб все красиво виходило відразу.
Хто найкапризніший клієнт? Чоловік чи жінка? Дитина.
Та не можна так відокремити. Дуже багато дівчат, типу, нормально себе сприймають, і ти їх з ними спілкуєшся, їх фотографуєш, і вони такі, типу, класно, все прикольно. Типу, чоловіки взагалі вони якісь у мене дуже забиті. <laughs> Типу, вони дуже, типу...
В татухах просто.
Ну, ні, ну не це, не про того чоловіка, але в загальному, типу, хлопці, які йдуть фотографуватися, вони хочуть виглядати кращими на фотографіях. Так що тут не можна навіть відокремити щось одне, типу. Є просто якийсь типаж клієнтів, де в них от є якась проблема з самооцінкою, і все. От вони просто не змогли себе прийняти ще на цьому етапі в житті. Типу,
Наскільки може е, часта фотозйомка там, себе чи з фотографом допомогти в тому, щоб підняти самооцінку?
сильно може, типу, ну страшне, як може, чесно.
Серйозно? Ну, але якщо зйомка така собі, то навряд чи самооцінка підніметься.
Ні, ну дивись, типу... Насправді, мені здається, це все суб'єктивно, типу, якщо ти, наприклад, нормально комунікуєш з людиною, типу, вмієш її розкрити, вмієш спілкуватися.
Да, да, молодець, давай ще.
Ні, ну там, насправді, я, типу, в мене є багато своїх словечок, типу, я такий, що за лева я знімаю, типу, ну... Ні, насправді я навіть собі дозволяю матюкатись на зйомці, але...
Oh, shit.
Ні, не так, але жорстче навіть, типу.
Oh, fucking shit.
Але...
<laughs>
<laughs> Ну, якби я так при дівчатах матюкався, то було б, звісно, потім би я в всіх групах в Чернівцях літав. З чоловіками лише. З дівчатами не дозволяю, <laughs> тому що в мене там мені самому стрьомно не накосячити, щоб мене не послали. Типу, з чоловіками, якщо я бачу, що йому починає щось подобатись, то я вкидаю свої, типу, компліменти. Я навіть їм роблю компліменти, і нічого мені з того немає, типу. Кажу, ти класно виходиш, ти красиво, все, дивись, просто тебе треба побачити чуть по-іншому, і тоді все буде круто, типу.
Збрий бороду.
Був Саша один, типу, він з Нової пошти, я куди я ходив. Він мене замовив, його мама <laughs> мене замовила, бо йому сказала, що, що треба, типу, ну, йому треба фоток.
На Тіндер.
Він зро... Да, да, типу, ми зробили нормальну фотосесію, типу, ми пропрацювали, типу, зробили, ну, референси знайшли спочатку, все почали зробити. Виявляється, він реально круто виглядає, просто йому треба було, типу, свій вайб на фотографіях. До речі, сьогодні яке число?
Дванадцять.
Завтра буде п'ять років, як я фоткаю вже.
О, nice.
Де? У мене свято.
І в честь цього ми маємо для тебе невеличкий <laughs> подарунок. Ти як фотограф.
Щоб ти розуміла, мені якраз от тільки що написали, типу, коли будуть фотки, Льоша, да, ми чекаємо.
Я знаю, що, що дарувати фотографам.
М-м.
Твої топ-порад для починаючих фотографів.
Така нота. Я не знаю, кожному треба знайти якусь свою, свою дорогу, типу, поняти, чим ти хочеш займатися. Якщо ти займаєшся предметкою, фоткати всяку предметку, якщо ти хочеш займатися репортажною фотографією, то намагатися ловити емоції, знайти якусь свою дорогу і туди йти, типу. З навчанням, то взагалі інтернет дозволяє. Я от, наприклад, ніде не вчився, не ходив ні на які курси, і я просто в інтернеті от стільки всякої інфи нарив, бо я просто хотів виділятися на ринку, намагатися виділятися, це дуже важливо. І за рік-два щось вийде. Або піти до якогось наставника, і він зробить тобі за три місяці цей результат.
Дякуємо тобі за щиру розмову і до нових зустрічей.
Mm-hmm. Да, пока.
Пока.